Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо ua:dnipro. В студії працює ведуча Світлана Угнівенко. Це тема дня. Послугу «Є-малятко» можна отримати п'ятдесят одному ЦНАПі Дніпропетровщини. Ще два готуються до її підключення. Про це повідомили у Департаменті економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Як отримати комплекс реєстраційних послуг «Є-малятко» у ЦНАПах області? Про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це заступниця директора Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми в прямому ефірі, наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три, тож якщо у вас є запитання, телефонуйте. Також у нас працює Viber, повторюю номер телефону нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. Отже, пані Олено, розкажіть нам, як і де зараз можна скористатися послугою «Є-малятко».
Вітаю ще раз гості студії, вітаю вас, пані Світлана. Дійсно, це прорив дві тисячі двадцятого року. І от знаєте, я сьогодні згадала, що майже рік тому, двадцять четвертого березня, я була у вас тут в студії і розповідала про те, що на сьогодні, на той час вже, да, тоді казала, на сьогоднішній день ця послуга доступна в двох ЦНАПах, в двох населених пунктах Дніпропетровщини. Це в Кривому Розі з тридцять першого січня і в, і в Дніпрі з десятого березня. Сьогодні ми вже можемо похвалитися, що такий інноваційний сервіс вже доступний в п'ятдесят одному центрі надання адміністративних послуг Дніпропетровської області. І це центри, які у нас утворені при звичайних сільських радах, селищних радах і міських радах. Дійсно, ми очікуємо ще два ЦНАПи на підключення найближчим часом. Це ЦНАП Зеленодольської міської територіальної громади і ЦНАП Ляшківської сільської територіальної громади. Це питання виключно до Міністерства цифрової трансформації, державного підприємства «Дія», яке надає такий доступ. З нашого боку всі необхідні вже дії вчинені, і просто залишилось почекати декілька днів для того, щоб вже можна було задовільнити потреби населення в такій якісній, в такій дійсно інноваційній і необхідній для наших батьків послузі.
І це підключення, я так зрозуміла, воно триває швидко, бо нещодавно була інформація, що в сорока дев'яти ЦНАПах чотири готуються, вже інформація, що вже п'ятдесят один ЦНАП підключив цю послугу, два готуються. Скільки взагалі вже буде таких ЦНАПів, що можна буде там отримати «Є-малятко», тому що тенденція йде швидкими темпами?
Ну, а найближчим часом ми підключимо Зеленодольське і Ляшківське, Ляшківську громади, і тоді ми вийдемо на показник в п'ятдесят три ЦНАПи.
Зараз у нас триває така от епоха реорганізації. У нас виключно в дві тисячі двадцять першому році працюють ЦНАПи, утворені при районних державних адміністраціях. До першого січня дві тисячі двадцять другого року мають з'явитися центри надання адміністративних послуг у населених пунктах, адміністративних центрах районів станом на перше січня дві тисячі двадцятого року, тобто ще в тих старих двадцяти двох районах. І вже сьогодні у нас там документально, організаційно створені ЦНАП в Криничанській селищній громаді, в Петриківській селищній громаді, далі в Магдалинівській селищній громаді. Ми тільки очікуємо офіційного відкриття і одразу ж будемо чинити всі необхідні дії і подавати пакети документів до державного підприємства «Дія» для того, щоб отримати комплексну послугу «Є-малятко». До того ж, у нас є ЦНАПи, які зараз працюють в тестовому режимі, тобто ми ще, як то кажуть, офіційно не перерізали стрічку, але вони вже мають у нас доступ до комплексної послуги «Є-малятко». Це ЦНАП Підгородненської міської територіальної громади, це ЦНАП Іларіонівської селищної територіальної громади, це ЦНАП Саксаганської сільської територіальної громади і, і ЦНАП Вишнівської селищної територіальної громади, який знаходиться в П'ятихатському районі по-старому, вже якщо говорити за новими умовами адміністративно-територіального устрою, то в Кам'янському районі.
Пані Олено, розкажіть нам детальніше про сервіс «Є-малятко» і скільки зараз послуг доступні у цьому сервісі.
Коли Міністерство цифрової трансформації вже офіційно запровадили такий сервіс для, для батьків новонароджених малюків, було проголошено, що така комплексна послуга за життєвою подією народження дитини буде включати десять послуг. На сьогоднішній день дев'ять послуг в цьому пакеті є вже доступними. Десята послуга відпрацьовується. Це, це все, що стосується оформлення посвідчення багатодітної родини або дитини з багатодітної родини. Ми очікуємо найближчим часом, що Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством соціальної політики України вже практично запровадять і цю останню десяту послугу в цьому комплексі послуг «Є-малятко». Якщо ж говорити про ті дев'ять послуг, які є сьогодні доступними, то починаємо з головної, з фундаментальної, з базової послуги – це державна реєстрація народження дитини. Так? Якщо батьки не перебувають у шлюбі, то ще й є така послуга, як визначення походження дитини. Далі ми можемо зареєструвати місце проживання дитини. Далі ми можемо присвоїти дитині реєстраційний номер облікової картки платника податків.
Ми можемо дитині присвоїти унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Це той номер, який буде відображатися вже на перспективу, так, коли дитинка досягне чотирнадцятирічного віку в ай ді-картці. Ну і також цей номер у нас буде зафіксований в паспорті громадянина України для виїзду за кордон, ну, який теоретично ми можемо отримати, подати на документи, на отримання якого ми можемо вже після того, як у нас в руках буде свідоцтво про народження дитини. Далі ми також можемо забезпечити нарахування державної соціальної допомоги при народженні дитини. Також можемо забезпечити держа-, державну соціальну допомогу для дітей, які виховуються в багатодітних родинах. І ще одна послуга – це визначення належності дитини до громадянства України. І послуга, яка не є адміністративною, але вона є публічною, це внесення даних про дитину до електронної системи Міністерства охорони здоров'я єхелс. Ну і десяте ми очікуємо, це саме видача посвідчення багатодітної родини або дитини з багатодітної родини.
От як відбувається сам процес, скільки займає за часом, бо коли ми чуємо слово ЦНАП, це е, означає швидко, зручно, без черг, так завжди пишуть, кажуть. От як відбувається цей, цей процес, це треба приходити, документи якісь приносити, чи що робити?
Дякую за запитання, воно справді дуже актуальне. Одразу хочу сказати, що на сьогоднішній день є дві можливості для населення подати необхідні документи і отримати комплексну послугу «Є-малятка». Це онлайн, цей сервіс став доступний на порталі Дія, за умови, що у батьків є кваліфікований електронний підпис. Ну, а ми будемо сьогодні з вами говорити про офлайн. Якщо ми говоримо про офлайн, то є три можливості для батьків новонародженої дитини звернутися до тієї чи іншої установи і отримати необхідні послуги за життєвою подією народження дитини. Перше – це в пологовому будинку. А, чесно вам скажу, я чітко знаю, що на сьогоднішній день в проєкті «Пологові будинки» міста Дніпра і міста Кривого Рогу за інші населені пункти я ще не готова сказати. А наступна точка входу – це центри надання адміністративних послуг. Ми вже так згадали, що їх у нас п'ятдесят один, хто має доступ, і ті, хто офіційно працюють. І третя точка – це відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Як все відбувається фізично? Якщо батьки перебувають у шлюбі, і якщо вони мають спільне прізвище, то може звертатися один з батьків або вдвох.
А, і, а, обирати необхідні послуги, які будуть пропонуватися адміністратором комплексної послуги «Є-малятко», чи то адміністратором ЦНАП, чи то, е, відповідним фахівцем відділу державної реєстрації актів цивільного стану, чи то адміністратором такої послуги, е, як-, яким, наприклад, визначено там відповідна, м, відповідний медичний працівник. Так? А якщо батьки, е, перебувають у шлюбі, але мають різні прізвища, знову ж таки, можна звернутися вдвох, або можна звернутися одному з батьків за умови, що є нотаріальна довіреність від іншого батька, а також письмова згода про присвоєння дитині відповідного прізвища. Якщо у нас батьки не перебувають в шлюбі і, відповідно, не мають однакового прізвища, знову ж таки, вони звертаються вдвох, або один з батьків з нотаріальною довіреністю, і тут головною умовою є наявність спільної заяви про присвоєння дитині відповідного прізвища. Ну і четверта ситуація – це коли у нас можуть подавати документи одинокі мами. Як все відбувається? Ну, беремо, а, як приклад, так, обслуговування в центрі надання адміністративних послуг. Обов'язково адміністратор ЦНАП зачитує батькам новонародженої дитини, що таке комплексна послуга «Є-малятко» і якими послугами саме в цьому пакеті можна скористатися. Далі адміністратор ЦНАП заходить до порталу Дія, там до відповідного кабінету, і починає в електронному вигляді вносити необхідні дані для того, щоб в підсумку сформувалася заява, яка буде вже відпрацьовуватися усіма структурами, які залучені до надання оцих всіх послуг в рамках такого сервісу. А, найголовніше, батьки повинні мати оригінали паспортних документів. Також вони повинні мати реєстраційні номери облікової картки платника податків, але, увага, не обов'язково оригінали. Можна показати, наприклад, фото в смартфоні, можна показати ксерокопію. Тут оригінали не вимагаються, навіть можна і усно сказати. Також сьогодні, мабуть, батьки, які вже стикнулися так, з такою ситуацією, коли народилася дитина, сьогодні в рамках експериментального проєкту не видаються медичні висновки форми сто три, сто три дріб О, як то було раніше, а видаються такі електронні медичні висновки. Тобто такий відповідний код надсилається повідомленням на номер телефону одного з батьків. Хочу зазначити, що паперові медичні висновки надаються лише іноземцям, які мають посвідку на тимчасове проживання в Україні, а також громадянам України, вибачте, не так сказала, не громадянам, а тим особам, які не мають громадянства, тобто не мають паспортних документів.
Угу.
В інших випадках необхідно виключно отримувати електронний медичний висновок.
І тоді ми вносимо дані щодо, щодо паспортних документів, які мають бути в оригіналах від батьків, до порталу Дії, вносимо код повідомлення електронного медичного висновка до порталу Дії. Обов'язково вносимо інформацію про дату, місце укладення шлюбу, якщо батьки перебувають у шлюбі, та орган, який цей шлюб уклав. І далі, в залежності від того, які послуги ми обираємо, ми вже вносимо ще додаткову інформацію. Ну, беремо ідеальну модель, наприклад, так, що ми дитині беремо все в цьому комплексному пакеті.
А можна взяти все, так?
Ну, дивіться, визначення походження дитини, якщо там батьки не перебувають в шлюбі, тут умова є.
Угу.
Належність до громадянства України, знову ж таки, є умова.
Ну, все одно, якщо якісь послуги відкинути, наприклад, чи можна одразу оформити там три-п'ять послуг? Так, можна.
Звичайно, звичайно, от беремо ідеальну модель. Наприклад, ми реєструємо дитину у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків. Ну, податковий номер присвоїмо, так? Тут необхідно внести дані про податкові номери, ну, говоримо звичайною людською мовою, батьків, так? А далі, якщо ми дитині хочемо присвоїти унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, тут має бути умова а, виконана одним з батьків. Тобто хтось з батьків повинен мати а, біометричний паспорт, чи то ай ді-картку, чи то закордонний паспорт, де саме а, зафіксований оцей У Н З Р для батьків.
Угу.
Тому що потім в реєстрі вже йде така прив'язка дитини до номеру одного з батьків. Не потрібно мати оригінал такого документу, там закордонного паспорта, якщо ай ді-картки немає, але необхідно знати інформацію про той унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, який присвоєний там одному з батьків. Далі, якщо ми обираємо послугу стосовно нарахування державної соціальної допомоги при народженні дитини, обов'язково ми маємо знати інформацію про айбан картки, яка нам видана банком саме для соціальних виплат. І дуже важливо, щоб ця картка була оформлена на того з батьків, хто буде знаходитися у декретній відпустці. Тобто на того з батьків, на кого буде нараховуватися оцей соціальний стаж. Зараз всі ж, мабуть, знають, що є така міжнародна класифікація, що для банківських карток використовується айбан. Дві літери ю а і двадцять сім цифр. От необхідно обов'язково знати ці цифри, і їх адміністратор вносить, знову ж таки, чи зі слів батьків, чи з якогось там документу, наприклад, з якогось банківської виписки. Далі, що в нас там може бути? Якщо ми реєструємо місце проживання, то дуже важливий момент. Якщо у нас батьки зареєстровані за різними адресами, то необхідно мати згоду другого там батька, щоб зареєструвати дитину за місцем проживання там іншого, так, чи батька, чи матері.
І тоді, коли ми всі дані вносимо до цієї електронної заяви, ми натискаємо кнопочку, формується такий пі ді еф-файл, і ми потім видруковуємо цей бланк заяви і даємо батькам на перевірку. Вся відповідальність за достовірність наданих даних виключно лежить на батьках. Якщо батьки дійсно погоджуються з внесеними даними, тоді вони підписують цей бланк заяви, і адміністратор одночасно своїм кваліфікованим електронним підписом підписує цю заяву в електронному вигляді, і вона вже полетіла на опрацювання. Далі ця заява передається адміністраторам ЦНАП до відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і протягом одного робочого дня формується вже бланк свідоцтва про народження, в який вноситься У Ен Зе Ер, якщо ми його обрали, і реєстраційний номер облікової картки платника податків. Там навіть сьогодні вже відповідні реєстри, якими користуються фахівці відділів ДРАЦС, адаптовані під те, щоб в бланку свідоцтва про народження можна було вносити ці номери. Ну, вони автоматично туди вже залітають через те, що відбувається інтеграція реєстрів органів виконавчої влади між собою.
Угу.
І далі адміністратори ЦНАП забирають свідоцтво про народження, і коли воно вже надходить до ЦНАПу, відповідне смс-повідомлення вже надсилається на телефон одного з батьків, і вже батьки можуть звернутися до центру і забрати такий важливий, такий святковий, урочистий, я би сказала, документ. Знаєте, у нас така цікава історія була. четвертого лютого ми проводили такий онлайн-тренінг для персоналу ЦНАП Дніпропетровщини, саме з, з таких практичних питань, як обслуговувати наших громадян стосовно надання комплексної послуги «Є малятко». І ось ввечері ми поспілкувалися у четвер, а в п'ятницю вже у ЦНАПі міста Покрова урочисто татусеві вручили свідоцтво про народження з, з усіма необхідними номерами, які він обрав, і зареєстрували народження хлопчика. Так що ось так, все дуже чудово і дуже приємно, і наші адміністратори ЦНАП взагалі отримують шалене задоволення, і вони відчувають ту, знаєте, належність до чогось такого високого, шляхетного, як та комплексна послуга «Є малятко».
Ви слухаєте програму «Тема дня» на українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, як отримати комплекс реєстраційних послуг «Є-Малятко» у ЦНАПах області. Гостя нашої студії – заступниця директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Ми в прямому ефірі, наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. А зараз послухаємо Максима. Він нещодавно став татом і оформлював послугу «Є-Малятко» у лівобережному офісі ЦНАПу Дніпра.
Маю з чим порівняти, тому що ну, моєму старшому зараз неповних вісім, і ну, це десь, напевно, і для мене був складний шлях, тому що я був молодший і розумів, що це якісь такі бюрократичні справи, які потрібно зробити, від яких неможливо відмовитись. Але ну, зараз це точно комфортно, і я вже це розумію, тому що і подорослішав, та, і розумію, скільки ці кабінети займають часу. В першу чергу, ну, не жартую, коли кажу, що зберегли мої нерви, дружина теж переналаштовується, ну і от ці всі турботи такі сімейні, домашні, і вони всі таким, да, сніговим комом, і тут ще й ніби щось треба, якісь папірці ходити носити. Тому зараз, ну, буквально ми склали цю заяву, все зробили, ну і ось свідоцтво в мене на руках, а окрім якби папірця, ще й ряд послуг, які вже надані.
Отже, за словами Максима, він порівняв, наскільки нині спрощено процедуру отримання документів і обмежено контакти з цілою низкою установ, і наскільки швидко він отримав документи, зважаючи на те, що сім'я збільшилася, проблем додалося і ще й зберіг нерви собі і дружині. Скажіть, будь ласка, пані Олено, от скільки людей вже скористалися цією послугою у дніпровських ЦНАПах?
До речі, я не сказала, що на все про все витрачається близько двадцяти хвилин.
Угу.
Дійсно, це суттєво економить і наш час, і наші нерви.
І це не гучні заяви, це двадцять хвилин, так і є, так?
Ні, це так і є. Так, десь приблизно до двадцяти хвилин відбувається обслуговування заявників. Стосовно ЦНАПу міста Дніпра, знаєте, цифри, в принципі, не дуже нас вразять, тому що всього за дві тисячі двадцятий рік, враховуючи, що вони почали приймати населення з десятого березня минулого року, звернулося до ЦНАПів сорок вісім громадян. Я поясню чому. Тому що переважна така кількість людей оформлює цю комплексну послугу в пологових будинках.
Угу.
Сім пологових будинків у Дніпрі, вона працює, так, так.
Вона там і працює, так і залишилась працювати.
Сім пологових будинків долучені до проєкту, і зрозуміло, що це дуже-дуже зручно, коли ще зручніше, навіть перебуваючи ще там, так, після такої важливої події в житті, і можеш оформити необхідні такі документи, це просто, ну, дуже класно, справді.
Угу. Це ще зручніше, можна сказати.
А, тому цифри невеликі. Що стосується, наприклад, ЦНАПа Кривого Рогу, то в них вісім офісів ЦНАП, у них є головний офіс і сім територіальних підрозділів. Є в них три пологові будинки, які долучені до цього проєкту. Все інше – це відділи ДРАЦ. Всього виходить сімнадцять точок доступу. То е, за підсумками дві тисячі двадцятого року ми маємо кількість звернень дві тисячі сто сорок дві особи. Але ж, знову ж таки, це сімнадцять точок доступу. До ЦНАПу, в принципі, не дуже так звертаються. Що стосується перспектив, я вже сказала, що у нас ЦНАПи отримали доступ і в сільських територіях, і в селищних територіях, і в міських. І не в кожній території є пологовий будинок, тому є можливість для громадян, якщо там через певні якісь причини вони не оформили таку послугу в пологовому будинку, зареєструвати народження дитини за місцем проживання батьків, тобто звернувшись до ЦНАПу. І от в Покрові у нас була така ситуація, кажемо, понад тижня тому, це, ну, це дуже чудово, справді.
І ось мені пишуть мої знайомі на Viber, запитують, чи доступна ця послуга у межі, у Межовій, Межівському районі.
Звичайно, ще з минулого року, так, Межівській об'єднаній територіальній громаді ЦНАП вже готовий зустрічати радісно батьків новонароджених малюків.
Доступна. Чи є доступна послуга «Є-малятко» для мешканців віддалених сіл?
Ну от, я ж сказала, вже п'ятдесят один ЦНАП у нас підключений.
Угу.
Якщо говорити конкретно, деталізовано про сільські території, то давайте от я перелічу.
Угу. Угу.
Апостолівська громада, так, далі Верхньодніпровська громада, Солонянська, Покровська, Межівська, Слобожанська, Васильківська, Царичанська, Богданівська, Вербківська, Новоолександрівська, Сурсько-Литовська, Вакулівська, Софіївська, Широківська, ну, Новопокровська. Ну, дуже така широка географія виходить, тому, будь ласка, звертайтесь, і вас радісно зустрінуть, і все зроблять в найкращому вигляді.
Тобто ви стараєтесь, щоб люди нікуди не їхали, а намагалися якомога швидше це все оформити на тій території, де вони проживають?
Так, у нас же за законодавством дві можливості є зареєструвати народження дитини. Чи за місцем народження, ну, як правило, це ж відбувається на базі пологових будинків, чи за місцем реєс-, за місцем реєстрації батьків, за місцем їх фак-, ну, фактичного проживання.
Угу.
Тому можна звернутися до ЦНАПу, якщо ж кажу, в пологовому будинку такий сервіс не надається.
А чи у всіх пологових будинках Дніпра ця послуга доступна? У всіх?
Ну, мені здається, що не всі залучені через те, що є у нас такі пологові будинки, які відомчі, так?
Угу. Угу, угу, я зрозуміла.
Тому вони не працюють, наскільки мені відомо, але я не буду наполягати, що це стовідсоткова інформація. До речі, є ще таке важливе зауваження. Якщо ви не зареєстрували народження дитини протягом одного місяця з моменту її народження, то тоді ви вже цією комплексною послугою не скористаєтесь. Необхідно звертатися виключно до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. І ще одне зауваження. Ні, ні дідусі, ні бабусі не можуть зареєструвати дитину в рамках такого проекту, як є малятко, тільки батьки.
Навіть якщо бабуся, дідусь є опікунами офіційними дитини, не можуть, так? А як же тоді бути? Ну, наприклад, якщо мати народила, відмовилася від дитини і її хочуть Всиновити там уже інше, так, законодавство.
Тут, Там уже інша ситуація, і необхідно з юристами це все відпрацьовувати, але на сьогоднішній день ось так виписані умови, що це батько, мати, це родина, чи це не родина, або одинока мама. Поки що так.
Угу. І коли ми запа- запитували пана Максима, розпитували, коли він отримував послугу «Є-малятко», він прийшов без дружини. Тобто можна приходити не сім'ями, або батько, або мама, або вони разом можуть приходити і оформлювати цю послугу. Тут.
Це те, що я говорила на початку нашої бесіди, так, що якщо е, батьки знаходяться у шлюбі і мають спільне прізвище, то може звертатися там один з батьків, так?
Угу. Так, ви говорили, щоб...
А якщо вони знаходяться у шлюбі, але мають різні прізвища, тоді необхідно мати нотаріальну довіреність і згоду іншого батька на присвоєння прізвища. Якщо вони не перебувають у шлюбі, то у нас йде нотаріальна довіреність і обов'язково спільна заява матері і батька щодо визнання батьківства. Ось така ситуація.
Якщо, от якщо в, в сім'ї з'явилася дитинка, вони хочуть отримати послугу, не знають, де знайти інформацію, чи можуть вони зателефонувати до ЦНАПу, щоб там їх проконсультували, так? Тобто є там така...
Звичайно, звич-, звичайно, звичайно.
Угу.
В залежності від того, на якій території вони проживають.
Угу. Їх там розпитають, розкажуть, що треба мати при собі, тобто за консультацію можна звертатися, а потім приходити.
Звичайно, звичайно. І, до речі, Міністерство цифрової трансформації проводить дуже таку потужну інформаційно-просвітницьку кампанію. І ось буквально в січні місяці ми передали на територію велику кількість плакатів. І це плакати, які постери, які можна видрукувати там за посиланням на відповідному Google диску, які ми просили, щоб були роздруковані і розміщувалися в місцях масового перебування громадян, як всередині приміщення будівель, так і на вулиці. Тобто це у нас пологові, жіночі консультації, зупинки громадського транспорту, також школи, дитячі садочки, лікарні, податкові, центри зайнятості, таке інше. Ну і зрозуміло ж, ЦНАП, без ЦНАПу нікуди.
А якщо така ситуація, наприклад, родина з Дніпра, вона може оформити послугу «Є-малятко» тільки у дніпровських ЦНАПах?
Чи за місцем народження дитини, чи за місцем проживання батьків.
Угу, ага, дві умови. Ага, дякуємо вам, пані Олено, тепер все зрозуміло.
Так.
Нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Ми сьогодні говорили про те, що послугу «Є-малятко» можна отримати в п'ятдесят одному ЦНАПі Дніпропетровщини, ще два готуються до її підключення. І саме про процес, про, про час, скільки займає ця послуга «Є-малятко», ми говорили сьогодні з гостею нашої студії. Це заступниця директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Дякуємо вам, пані Олено. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.